Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Знайшов час трошки удосконалити свою картопелесаджалочку, якою користуюсь три роки. Все тут гарно працює, все як треба, без проблем. Тільки от я недавно поспілкувався з друзями от, про колію саджалочки. Значить так, розказую історію. В мій мотоблок Д Т З, значить, колія коліс, на яких я саджаю картопельку, так? І шістдесят два сантиметри по центрам. А на саджалочці з заводу так вони були налаштовані, що п'ятдесят два на десять сантиметрів різниця. Так от, я поговорив з друзями, і ми прийшли до такого висновку, що краще буде, коли колія коліс на саджалці буде така сама, як колія коліс на мотоблоці. Тоді буде саджалочка їхати вже по колії, яка зроблена мотоблоком, не так буде хитатися вліво-вправо, ну і буде набагато краще. Ну, то я вирішив теж зробити так. А, спочатку, коли я купив цю саджалку, значить, колеса оці. Спочатку трубка, вал оцей, на вісімнадцять міліметрів, так? А трубка, яка приварена до колеса, оця чорненька, діаметр внутрішній двадцять один з копійками. Ну, був дуже великий люфт коліс на цьому валу. Тому я що зробив? Ну, знайшов був трубочку таку, просто по діаметру, щоб сюди гарно заходила на вал і щоб тугенько заходила в колесо. Тим самим я прибрав люфт, ну, все було нормально, все добре. Але ж тепер, щоб розширити колію, знов знайшов трубки такі самі. Ну, трохи схожі, дивіться. От, добре, що знайшов. От такі вже довгі будуть трубки. От, фарбу зняв з цих трубок, тому що вони не хотіли залазити в оцю трубку заводську, розумієте? І фіксувати тепер планую не тут, з краю на крайній отвір, як було, а фіксувати буду на оцей отвір, подалі. Ну, буде воно і міцніше, і краще, і надійніше. Трубка, бачите, як находить. Ту, о, тугенько так находить. Сюди ледь забив. От. А тут вона якраз находить. Значить, іще далі вона зайде сюди. І оцей отвір буду фіксувати вже цю трубочку. Щоб не тут, а тут. Буде краще.
Ну, так само зробив я вже й на цій стороні. От, бачите, одягається куди аж. Он. Отак. Зараз зніму, спробую. Ну, тугенько находить. О, зняв. Оце буде праве колесо, бачите, теж. Трубка забита. Дуже важко забивалась. Але ж буде триматися. І люфтів ніяких не буде. Так, щоб мені правильно все це виставити, зараз мотоблок, поки дощу нема, поставлю в дворі отут. Приєднаю саджалочку і потім уже буду дивитися діагоналі, паралелі, <laughs> щоб колеса е, точно йшли, колеса саджалки за колесами мотоблока. Ось я приєднав мотоблок до саджалки, вже все виміряв і хочу розказати, як виміряв. Так, значить, ну, я цей рівень прикладував до шини в оцих місцях, отак, тугенько, і прикладував сюди до колеса цього. Так, так. З цієї сторони, з іншої сторони. Значить, зробив я вже точно колію по цих шипах центральних, так, що на колесах шістдесят два, що на цих колесах саджалки шістдесят два. Потім, так як ці колеса у нас ширші, одинадцять сантиметрів, а тут майже дев'ять, так, то, щоб по центру були ці шипи, я тут залишав такий зазор приблизно один сантиметр. З цієї сторони зазор між рівнем і диском, і з тієї сторони. Коротше, виставив все. Нормально буде саджалка їхати цими колесами точно по колії мотоблока. Так, тепер, коли я все повиставляв, я тут, вон, бачите, ізолента біленька. Намотав на вал ізоленту з цієї сторони, з іншої. Це означає так, я ж не знаю, де там отвір у валу. Тепер, коли я зніму колесо, побачу, скільки міліметрів від ізоленти до отвора у валу, і буду намічати в цій трубці і просверлювати отвори. Тоді точно знову вони одягнуться і вже зафіксую болтом. Так само я зробив і з тієї сторони, бачите? Он.
Ізолента, а це трубка. Коли знімаю я колесо, відміряю, я вже казав, від ізоленти до отвору у валу, і в цих трубках буду сверлити отвори. І в мене все вийде дуже добре, надіюсь <laughs> на це. Далі працюю. Ну ось я вже закінчив свою роботу, друзі, все класно вийшло. Приготував вже вон фарбу чорненьку. От, пофарбую після того, як вам покажу, бо потім буде все на чорному погано видно. Так, значить, рулетка від зуба до зуба шістдесят один. Ну, так як і на мотоблоці, там майже шістдесят два. Тепер за, закріпив колеса, ось бачите. Отак вийшло з тієї сторони. От. Так вийшло з тієї сторони, дуже гарно. Ну, тут зірочки нема, то відстань, кажеться, що вона більша. А тут зірочки, все нормально, все чітко. Так, в оцих місцях, де були отвори оці, так, я з однієї сторони поприхвачував точково сваркою. Он. Полуавтоматом. Ну, на всякий випадок. Ця трубка з цієї, щоб не провернулася чи не злізла. Да вона ніколи і не випаде, бо я її ледь забив, оцю трубку сюди. Ну, на всякий випадок прихватив тут і прихватив там. Далі. Зафіксував своїми саморобними болтами. Ну, чому саморобними? Бо, друзі, <laughs> у валу отвори просверлені на дев'ять міліметрів. А болти в нас є або на вісім, або на десять. То я зробив такі саморобні болти з прута. Тут, де це труба, тут тіло в нас, значить, обточив десятку прут, тут дев'ять міліметрів, а далі різьба нарізана на вісім. І отакими саморобними гайками я зафіксував тут і тут. Порядок. Бачите, теж тут не заварено у цій точечці. От, а з іншої сторони я прихватив. О, он, он, он. На всякий випадок. Все чітко крутиться, вертиться, як треба, бачите? Не трещить, не хрустить. Все чудово працює. Так, зараз пофарбую оце все тут. Це я тут покрав, поклав картончик, щоб фарбувати буду, щоб там диски підгортання, щоб я їх не попсував фарбою, бо вони жовтенькі. От, тут підфарбую. Ну от, друзі, тепер моя саджалочка буде однакової колії, колі, колеса тут, як нам і на мотоблоці. Мені так рекомендували зробити. Я так зробив. Думаю, буду задоволений. Будемо садити картоплю в наступному році, потім вам скажу, є результат, ні. Думаю, що буде набагато краще. Так, за мою роботу вдячний за вашу вподобайку. Друзі, вам вдячний за перегляди, за коментарі. Бажаю міцного всім здоров'я, мирного неба, удачі, успіхів і всього самого найкращого. До побачення.